Вітаю всіх! 18 травня сьогодні. Тільки з'явився час, прийшла додому відразу до вас і хочу розібрати ось цю новину останню, і ви багато мені писали стосовно цього, що вони хочуть зробити. Росія в ніч на 19 травня, ну тобто сьогоднішня ніч, планує запуск, навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24. Це ракета Ярс. Дальність польоту 10 тисяч кілометрів, повідомляє ГУР. Давайте спитаємо. Так, давайте спитаємо. Ось ця інформація від ГУР, що Росія в ніч на 19 травня, сьогоднішня ніч, планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 Ярс. Що це за інформація? Це правда? Росія дійсно збирається оцей запуск зробити, навчально-бойовий запуск ракети Ярс РС-24. Королева Пентаклі – це Україна. П'ятірка Пентаклі. Очікування, карта очікування, п'ять пентаклі, якісь матеріальні втрати. Шість мечів. Ну, це карта дороги, планів. І тут жриця прикриває інформацію. І відлюдник. Дорога, таємна дорога по відлюднику. Таємниця про таємну дорогу. Ну, я так розумію, що наші ГУР дізналися, що може таке статися. Дізналися таємну інформацію про щось, ну, про це і те, що планується. Вони в очікуванні. Карта України, в принципі, випадає. Задля чого? Задля захисту, але це ілюзія. Король кубків, місто Київ і четвірка жезлів. Король кубків, четвірка жезлів. Це якась показуха для Києва, для Зеленського. Вищий суд. Зробити вашому дому вищий суд, щоб перемогти, щоб здобути перемогу. Справедливість, щось летить, обман. Обман задля того, щоб змінити ситуацію на свою сторону. Сонце і удар. Ось це ядерка. Ось це поєднання туз мечів і сонце — це ядерка. Але тут зв'язані руки від імператора. І ще карта вибору. І вплинути якось на Трампа, на США, на Америку. Король Пентаклів. Завтра ж дзвінок Путіна з Трампом запланований в понеділок. Це якась показуха для Трампа, для США, для світу, щоб якось вплинути на них. Ну, ви зрозуміли масштаб цього всього?
Так, тепер давайте питати, чи вона полетить на Україну. Спочатку давайте так, чи буде запуск? Чи буде запуск в ніч на 19 травня? Росія планує запустити 19 травня, в ніч на 19 травня ось цю свою ракету Ярс РС-24. Чи буде цей запуск? Сьогодні ночі буде запуск ракети Ярс? Роздуми. Знову Україна. Зв'язані руки. Щоб давити, ще раз, це спеціально робиться, показати, вони хочуть показати свою силу, щоб вплинути якось на те, що їх чекає. Росія. Росія планує зв'язати руки Україні. Паж Пентаклі. Запуск буде 50 на 50. Карта дурня. Ієрофант. Плани. Дурні плани. Сила. Показати свою силу. В планах показати свою силу. Перед Трампом, перед США. Ну, ви знаєте, не бачу я поки що, що прям дійсно це 100% станеться. Не показую. Чи буде запуск ракети Ярс сьогодні вночі? Росія запустить свою ракету Ярс вночі. Росія запустить свою ракету, балістичну міжконтинентальну ракету Ярс сьогодні вночі. Сім мечів. Обман. Обман диявола. Обман світу, обман диявола. Диявол хоче обдурити світ. Луна. Знов щось мутять. Зірка. І повішений. Задля власних планів, задля досягнення власних бажань, задля власних мрій диявол хоче таким чином якось вплинути на світ. В очікуванні. Таємниця. Таємний запуск. Дізналися про таємний запуск. Колісниця. Маніпуляція цією колісницею, маніпуляція цим захистом. Тут ще і папа, бачите, фігурує. Де він тут той папа? Ось він. Сьогодні була інавгурація його. Так, ладно, давайте по-іншому спитаємо. Загроза для України сьогодні вночі. Загроза для України сьогодні вночі від ракети Ярс. Чи є загроза сьогодні вночі Україні від ракети Ярс? Чи є загроза сьогодні вночі Україні від ракети Ярс? Повтор того, що було. Паж Пентаклі, 10 пентаклів, сила, дурень, захист, плани. Знов тут ієрофант задля захисту. Знов маніпуляція, знов обман, повішений і зірка. Ті ж самі карти. Схитрити, щоб досягнути бажаного. Помірність, розмова. Завтра ж розмова ще раз. Трампа з Путіним. Домовленості з Україною. Це такий, знаєте, що це вони хочуть показати свою силу, що в них є оця ракета, що в них є ядерка, що вони такі сильні, і цим надавити на Трампа перед розмовою. Ну, не показує, немає карти башні, немає. Давайте ще раз. Чи є загроза Україні сьогодні вночі від ракети Ярс? Чи є загроза сьогодні вночі Україні від ракети Ярс? Вищий суд. Маг. Маніпуляція чимось дуже страшним. І справедливість. І таємниця. Летить для зміни ситуації. Знов тут у нас Трамп. Повтор того, що було. Сонце. Перемога. Здобути таким чином перемогу. Чи вони збираються якось показово це зробити, здобути таким чином перемогу перед завтрашніми цими перемовинами, дзвінком з Трампом. Як так спитати, щоб воно мені показало? Ось як? Ну, прям не показує мені башню, слава Богу. Давайте місто Київ. Місто Київ. Є загроза сьогодні вночі? Місто Київ. Чи є загроза сьогодні вночі? Місто Київ. Чи є загроза сьогодні вночі? З 18 на 19 травня. Королева мечів, колесо фортуни, король пентаклі, 10 мечів і туз кубків. Не подобається. Туз кубків і 10 мечів. Туз кубків – це багато води. Двійка пентаклі. Сьогодні вночі є Києву небезпека?
Сьогодні вночі є Києву небезпека? Задля перемоги таємний план. Летить по правосуддю, імператор, боротьба, башня. Туз жезлів, вогонь, башня, смерть. Ну, дивіться, Київ не подобається. 10 мечів, туз кубків. Башня, туз жезлів — це якась пожежа. Україна, удар. В вашому домі удар. Дурень. Щось нове. Щось нове і щось сильне. Трійка мечів, болісний удар. Ну, дивіться, в принципі, перш за все, що не подобається, це місто Київ. І туз кубків. Вода. Вода. Вода, водосховище. Оце не подобається, вода. А ну-ка, давайте по-іншому спитаємо. Куди Росія планує запустити свою цю ракету Ярс сьогодні вночі? В них якийсь там навчально-бойовий буде запуск. Куди Росія планує запустити свою ракету Ярс? Сьогодні вночі. Куди саме? Захист. Зірка. Зірка і карта помірності — це вода. Але це ілюзія. Туз кубків. Всі карти води випалі. Але це ілюзія. Якийсь запуск по ілюзії. Вона може бути просто пуста. Ракета може бути пуста. Всередині може нічого не буде, вона може прилетіти кудись у воду. Обман. Обман, король кубків. Зеленський, наша влада, маніпуляція з Зеленським, щоб він погодився. Таємниця, луна. Це такий таємний план задля правосуддя. Вночі. Ще раз кажу, карта води. Київ не подобається. І вода теж. Але воно показує якось воно по ілюзії. Удар по ілюзії. Думаю, якщо удар по ілюзії, то це може вона просто буде пуста. Ну, все одно. Так, давайте інше місто подивимось. Ви мені писали за Дніпро, писали за Одесу і за Львів. Ну, давайте. Давайте Дніпро. Місто Дніпро сьогодні вночі. Хоча я ще буду робити розклад по містам, якщо, звичайно, у мене сьогодні ще, не знаю, або сьогодні ввечері вже пізно, або завтра, бо немає часу. Місто Дніпро сьогодні вночі. Чи є загроза? Місто Дніпро сьогодні вночі. Чи є загроза? З повітря. 10 мечів. Дорога.
Захист. Король жезлів. Удар. Двійка пентаклів. Ілюзія. Знов. Ну, можуть бути дрони. Дрони, до речі, показувала і на Київ. Можуть бути знов дрони. І там, і тут. Ну, всюди. Але якось ілюзія. Удар, удар по ілюзії. Дніпро. Загроза є. Планують щось військове, зв'язати руки, плани. Повішений. І знов обман. Восім пентаклів. Якесь підприємство, може, військове. Військове підприємство показує на Дніпро. Підприємство, тут королева мечів, військове, плани, повішений. І тут знов обман. Таємний план. Поставити щось військове на пасив. Ну, тут показує мені військове підприємство. Місто Одеса сьогодні вночі. Чи є небезпека з повітря? Місто Одеса сьогодні вночі. Чи є небезпека з повітря? Планують обман. Постійно обман випадає. Знов якесь підприємство, повішений. Люди, плани, зв'язати руки, боротьба, таємниця. Башня куди? 10 пентаклів, королева кубків, рицарь кубків, король кубків. Вода, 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 Україна, удар. Вищий суд. Я не знаю чому, але мені не подобається ось вода. Вода і все. Одеса також. Але вода. Львів, Львів, місто Львів. Чи є небезпека з повітря сьогодні вночі? Місто Львів. Чи є небезпека з повітря сьогодні вночі? Місто Львів. Дев'ять жезлів, кулиці, щось військове, ілюзія, туз кубків, плани. Ілюзія, туз кубків, плани. Знов плани на туз кубків, але це ілюзія, на щось військове. Львів, є загроза з повітря сьогодні вночі? Ваш дім. Таємниця, боротьба, зв'язані руки, повішений, підприємство. Постійно одне й те саме. Туз кубків, вода, підприємство військове. Планують. Є плани, але воно по ілюзії. І взагалі це все по ілюзії, і удар по ілюзії. Ось так.
Давайте ще по-іншому. Чи буде удар сьогодні вночі по Україні ракетою Ярс? Балістична далекобійна ракета Ярс. Чи буде сьогодні вночі, як повідомляють наші ГУР, удар по Україні? Чи буде удар по Україні ракетою Ярс сьогодні вночі? Повтор того, що було. Таємниця. Ваш дім. Смерть. Уход. Підприємство. Боротьба. Повішений. Буде удар сьогодні вночі по Україні. Знов це якийсь обман. Це якийсь обман. Чого обман? Чого постійно обман? Плани, невизначеність, зробити боляче. Колісниця, зробити боляче Україні. Трійка мечів, колісниця і карта України. Ієрофант, сонце і вибір. Щоб хтось, щоб Україна, ну не хтось, Україна, ось бачите, Україна прийняла рішення налякати сонцем, чимось дуже-дуже новим, мощним, ну, сонце. Вищий суд, глобальним. Помірність. 5 кубків. Туз кубків. 5 кубків, туз кубків. Королева кубків, 10 монет. Зв'язати руки. Якось зв'язати руки Україні цими діями, цією башнею. Щось військове. Україна. Або щось стосовно війни. Ілюзія від імператора. Ілюзія удару від імператора, щоб змінити ситуацію. Такі плани. Ось чітко, ілюзія від імператора, удару, щоб змінити ситуацію, такі в них плани. Я все ж таки не можу зрозуміти, так чи буде цей удар, чи це просто ілюзія. Буде удар сьогодні вночі ракетою Ярс по Україні, чи це просто ілюзія? Король кубків. Це Зеленський, це Київ, домовленості, співпраця, дурень, сила. Щось нове, сильне вночі, налякати. Ще й Трамп тут. Трамп, розмова, двійка кубків завтрашня. Туз жезлів, 10 мечів, дорога.
10 мечів, дорога, туз жезлів. Вони планують запустити свою ракету. Але або вона просто буде запуск в нікуди, або ж це буде якийсь запуск, і ракета буде по ілюзії, вона буде пуста. Показовий виступ перед Трампом і завтрашньою розмовою. Натиснути на Україну, щоб здобути перемогу, щоб дотиснути Україну і дотиснути весь світ, показати, що вони сильні і що в них є така ракета, а у вас такої нема. Ось це мені показує. Розумієте? Давайте спитаю по-іншому. Чи є загроза мирному населенню України сьогодні вночі від балістичної ракети Ярс? Чи є загроза сьогодні вночі українцям від балістичної ракети Ярс? Українцям є загроза? Розмови, ілюзія, таємниця, зв'язані руки. Людям є розмова. Розмови, розмови, дури, домовленості, Україна. Головне домовленості з Україною, головне, щоб Україна пішла на їхні умови. Оце для них головне. Людям є загроза, українцям вночі сьогодні? Дорога. Королева мечів, трійка мечів. Військовим загроза йде. Колісниця, боротьба, 10 мечів. Якась військова колісниця, щось пов'язано з рухом. Оце. Військова колісниця, щось пов'язано з рухом, військовий рух або щось військове показує. Домовленості, маг. Це така маніпуляція, ще раз кажу, перед Трампом. Ось, двійка кубків, розмова з Трампом. Маніпуляція, маг і ось Трамп. Перед завтрашньою розмовою показати: Росія хоче свою силу. Сподіваюся, що нічого такого жахливого не буде, бо мені показує постійно, що це якось воно по ілюзії, по дурню, по обману. Це просто такий план. Коли буду робити розклад по містам України, подивимося, що там покажу. Ще раз кажу, не дуже подобається Київ, не дуже подобається мені вода, щось військове, колісниця, підприємства, оце такі натяки кидають мені ось. Але на ітог все одно падає мені ілюзія. Сподіваємось, що це просто їхній такий план шантажувати Трампа, світ, показати свою силу. Насправді, якщо і буде запуск, то він буде пустой.